Що ж, як ваші справи, розкажіть, як ви, як ваш сьогоднішній день?
Ви знаєте, мій день е, є чудовим, адже зараз вибудовується лінія поразки Російської Федерації.
О,
У нас почався зворотній відлік а, до розпаду Росії. У нас справді зараз починається зворотній відлік е, війни. І справді у нас е, вибудовуються реалії повернення наших територій і реалії справедливого миру.
росіяни заявляли, що зараз шансів зупинити війну взагалі немає. Я хотіла якраз у вас про це запитати. А, можливо, це якраз і пов'язано, оці їхні слова, з тим, що ви говорите.
Дивіться, вони справді говорять про реалії сьогоднішнього дня, що вони зараз не готові до, до завершення війни і що справді зараз вирішується доля країни. Але питання в іншому. Питання в тому, що вже двадцять відсотків російського палива немає. Відповідно, кожен п'ятий російський танк, кожен п'ятий російський Б Т Р, кожен е, п'ятий російський тигр, що перевозить е, особовий склад е, військ Р Ф, так, е, не поїхав вже е, наступати на територію України. А кожен п'ятий, е, кожна п'ята автівка по Р Ф е, вже не виїхала з дому. Це все ми розуміємо, що робить наше С Б У. І зараз е, був лише початок. Зараз почнуться реально квіточки. Після них підуть ягідки. Реально ми наближаємося до того, і от карти про це стверджують, що у Росії не буде вибору. Вона, як аркан закохані з демоном, залишиться вибором без вибору. Їм потрібно буде завершити війну к дві тисячі двадцять сьомому року, двадцять восьмому. Адже якщо вони це не зроблять, Російська Федерація розлетиться на шмаття, і фронт рухне сам собою. А якщо рухне фронт сам собою, то наші чудові прапори, вони опиняться а, вже не просто в Києві, а наші прапори опиняться на прекрасних окупованих територіях. А, є такі міста, як Бердянськ, є такі міста, як Маріуполь, є такі міста, як Севастополь. Там крізь можуть опинитися не ті прапори, які хоче там бачити Путін. І це реалії. <clears throat> Тому м, Росія буде вимушена потім піти на, на мир з нами.
І це про, про це вже говорять карти. Завжди бачив розпад Росії, чесно. Ніколи не передача, не був е, ура побідобєсцем, і ніколи я не говорив і не передбачав того, що буде блискавична перемога України на лінії фронту. Але я завжди казав, Росія розпадеться, рухне, ми знищимо її економіку зсередини і змусимо завершити цю війну. Так і стається.
А ще нам обіцяє Трамп дати томагавки, а, і тоді взагалі ж вже їдуть.
Вже їдуть. Вони вже їдуть, вони вже, да, вони вже надані, вони вже їдуть. А що ж зараз за період такий часу чудернацький? А це і той є період часу, який зараз стимулює Росію до падіння. Я казав, що планета Плутон була справжнім випробуванням для України на початках року, всередині року, вас це казав. Але я казав, що потім, після Дня Незалежності України, планета Плутон уходить в територію Російської Федерації. І вона буде знаходитись там до середини двадцять сьомого року. Планета Плутон, вона настільки е, нищача, що вона, ну, реально нищить країну, якщо вона знаходиться там сама в домінуючій позиції. Тому ми будемо реально бачити руйнування Росії. Воно вже починається, вже почалося. І моє день народження третього листопада, я казав, що к цьому часу нам зброї нададуть, у нас буде краще справи України. А, а взагалі зараз іде чудовий час. З сьомого жовтня по сьоме листопада у нас в Україні поєднуються три планети. Меркурій, який заходить в знак Скорпіону, знак містичний і, відповідно, планета містична, вона говорить нам про те, що відкриваються особливі портали бачення майбутнього і трансформації, тому що вона поєднується з планетою Плутон, яка відповідає за трансформаційні процеси, тобто це найкращий період для чисток, захистів, чому я і проводжу зараз марафон. Ну, а третя планета, яка входить в цю, в цю, в це тріо, в цю тріаду, це планета Нептун, це планета майбутнього, це планета а, розвінчання ілюзій, і це планета справжнього погляду на майбутнє, справжньої інформації.
Е, За залізниці вони планують е, зупинити нашу Укрзалізницю повністю. Вийде в них це? Ну, вони, е, я так розумію, будуть далі продовжувати. Чи вийде в них от прям зупинити роботу залізниці?
Дивіться, знищити повністю залізницю вони не зможуть, е, вони так нанесуть багато шкоди, е, урону, е, втрат, але знищити повністю не будуть здатні. Але при тому всьому е, у мене карти стверджують про те, що ми не зможемо захистити залізницю і покрити її системами П П О, на жаль. М, Епіцентри. Е, Скоро будуть удари по залізниці в Дніпропетровській області, в Харківській області і Сумській. Взагалі, де найбільша загроза? <clears throat> Київ, Київщина, е, залізна дорога, м, долізуть вони сюди. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжщина, Черкащина, до речі, т- певною мірою, е, біля Канева, біля, е, біля Кременчуга, от там залізнично-дорожні мости вони будуть бити. Е, Далі в них е, буде це е, Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Це там, де вони будуть реально нищити, е, нищити цю інфраструктуру. Я дуже людей прошу уникати залізниць, е, не ходити на вокзали, не їздити на потягах, е, е, користуйтесь хоча б блаблакаром, е, якимись автівками, якимись е, грузоперевозками, якимись е, автобусами і так далі.
Росіяни підірвали частину аміакопроводу Тольятті-Одеса. Це поблизу Русиного Яру в Донецькій області. А, піднявся прям пил аміаку. Чи загрожує це, ну, наскільки це загрожує, оцей підрив? І вони, до речі, звинувачують знову українців, що це, що це ми.
По картах показує, що вони зробили це цілеспрямовано, але е, при цьому всьому загрози нам е, від того не буде, чи буде мінімальна загроза. Тобто не бачу смертей людей, але бачу випадення осадків з цим аміаком.
Угу.
Опадів. Опадів. Але знову ж таки, опади, якщо зараз немає вже посівної кампанії, то е, ну, вони не такі страшні будуть.
Також є така інформація, що на території України буде воювати двадцять п'ять тисяч кубинців за, ну, за Росію. Чи дійсно кубинці будуть воювати у нас і ще й така велика кількість? Вже були у нас і корейці, і китайці, і тут тепер кубинці.
А вони зараз е, теж є, е, тобто є як найманці.
Є ще, да?
Да, звичайно, є так званий африканський корпус, африканські загони. М, е, Туди ж, е, ві- е, туди ж запихують і кубинців, е, і з Ямайки теж людей там і так далі. М, Вони воюють на Харківському напрямку, м, під Вовчанськом,
Угу.
так званий африканський корпус.
Ну, він нічого не досягнув, там багато загибелей і ноль успіху.
Ну, це ж не офіційно надані люди, це просто от найманці, да?
Ні, не офіційне, це найманці, да.
Приватні.
Ну, дивіться, б- е, справді будуть з'являтись найманці, можливо, не двадцять п'ять тисяч одразу, можливо, там п'ятнадцять, двадцять, скільки вони там зберуть, але м, певна таке от е, дивізія з е, кубинців буде.
Хм. Загрозу вони українцям становлять? Чи, ну, наскільки вони професійні військові, отак, мабуть?
Я бачу, що вони е, лише гарматне м'ясо. Лише гарматне м'ясо, жодного професіоналізму, як у військових, немає. Навпаки, випадає багато загибелей, і м, ось те, що росіяни просто їх е, хочуть використати, е, м, і все.
Питання несеться зрада-зрадонька. Чи навмисно Сирський здає Чернігів разом із Сумами, бо він родом із Р Ф?
Дивіться, я бачу по картах, що це все-таки, в принципі, в- вплив російської пропаганди, російської ПСО, певних телеграм-каналів.
Угу.
По-друге, я бачу, що це глобальна втома від війни у людей, м, глобальна м, певна недовіра, зневіра, скажімо так, і це все породжує такі проблеми. Але для цього потрібно просто інформувати людей, е, розповідати їм правду, і тоді цього не буде.
Слов'янськ. Останнім часом дуже посилилися обстріли. Яка там буде ситуація надалі?
Там е, посилення обстрілів ще е, в зв'язку з тим, що ворог підходить ближче значно. Е, до прикладу, ворог увірвався у, с- е, у селище Ямпіль біля Лиману. Ворог просунувся в бік Святогірська сильно. Звичайно, що ворог просунувся під Сіверськом, в Серебрянському лісництві, і е, йому стало простіше добивати просто.
Ну, там гатять зараз прям дуже сильно. То було якийсь період більш-менш спокійно, а цей тиждень прям жесть.
Дивіться, я бачу, на жаль, по Слов'янську посилення обстрілів і в цілому по Донеччині тільки посилення і посилення. Це і F P V-дрони, і артилерія, це і інші засоби ураження, і е, шахеди. До речі, дуже багато шахедів ворог скеровує на Донеччину. Якщо на початках війни і до, до весни взагалі не скеровували на Донеччину шахеди, ну ніколи, жодної ночі, то зараз туди стабільно летить по шістдесят, по вісімдесят шахедів.
Угу. Питання в мене було за Залужного. Щось там пішли слухи про те, що він нібито готується до виборів, і там уже до нього звертаються інші кандидати, щоб якось коаліцію створити. Є в нього такі плани на вибори чи немає?
Ну що, по картах я бачу конкретні політичні амбіції, але президентом він не стане. Я бачу, що або його просто влада наша не допустить до виборів, що скоріше за все вирогідніше буде, або, е, або просто він, е, він не пройде. Я бачу, що е, електоральна підтримка, яка у нього була раніше дуже великою, с- вже зменшилася, і карти показують, що буде зменшуватись з кожним часом. Тобто, чим далі, е, чим далі час, тим менше вже цієї підтримки народної. І я бачу, що тому він і шукає єднання з Порошенком, з Вікторією Сюмар, яка очолює штаб з, е, в принципі, з певними маргіналами української політики, по тій причині, що йому потрібна якась єднання, якась більша підтримка більшого електорату, ніж він може зараз розраховувати. Ну, це так, те, що випадає от по картах.
Ще питають, що очікувати Херсону.
Ну, на жаль, по Херсону теж посилення обстрілів, на жаль, і певних, е, певних загроз. На жаль, на жаль, бачу так.
По атомних станціях будуть удари? Бо вже анонсують і кажуть про те, що у Путіна є такі плани насправді.
Так, Путін збирається вдарити по українським АЕС. Першопочергово Путін збирається вдарити шахед на Оболонь. А, як я вам казав, що це не пуста тривога. Е, я бачу так, що Путін збирається вдарити ще по саркофагу Чорнобильської АЕС, для того, щоб підняти радіоактивний пил.
Е...
І, і от чув таке, що відмивають гроші на буд- побудові е, цих е, радіаційних укриттів. Ні, люди, так не кажіть. Е, м, Тут е, справді е, просто мається інформація, що Путін зараз затиснутий в, в- у, у кут, він може застосувати і тактичну ядерку для того, щоб ми припинили бити по Росії, і е, йому потрібно буде е, чимось відповідати за те, що ми погасимо там світло і будемо бити по Москві, тому реальні є загрози для України ядерні, тому зараз треба от поберегтися, і тому і будують ці укриття.
А ми по Москві будемо бити?
Да, будемо чітко. Ну, давайте зараз ще я подивлюсь по картах. Ви ж знаєте мій прогноз, я постійно кажу, що Москву чекають удари.
Хочеться, щоб уже в жовтні це було.
Ну, там готується, там же ж у них є вісім кіл оборони е, протиповітряної, протиракетної. Їх треба подолати, їх треба, ну, е, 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 грамотно це все зробити. Бо Фламінго коштує п'ятсот тисяч доларів ракета, це не, ша- це не дрон, який коштує мало. І її довго створювати треба. Е, да, бачу чітко влучання, биття по Москві, е, вражання, це все буде.
За обміни я питала, в жовтні будуть обміни, так? Здається, минулого разу я питала вас.
Так, е, так, з п'ятнадцятого по двадцяте жовтня чекайте новий обмін.
Угу.
Я так само, е, я всі обміни передбачив, і той, що на початку жовтня був, першого жовтня, теж його передбачив. І зараз бачу.
Угу. А, знаєте що, частенько в нас питають е, за заробітні плати військовим. Чи не планують зменшувати заробітні плати військовим? Бо є такі слухи.
Хм, ну, що карти говорять, тут е, двобічно. З одного боку, загальні зарплати військовим по Україні ніхто не зменшить. Але в приватних е, ситуаціях, конкретно на місцях, е, будуть зменшувати чи не виплачувати е, певний т- т- період часу. От таке можливо.